Добрий день всім, мої шановні підписники. У нас сьогодні невеличка мотопоїздка вихідного дня. Сьогодні субота, двадцять шосте вересня. Вже досить прохолодно. Сьогодні температура не піднімається більше чотирнадцяти градусів, хоча сонячно, невеличкі хмаринки, але тим не менше прохолодно. Прийшлося вдягнути під куртку такий утеплювач, підштаники, і, але ж ми все одно виїхали. І ми знаходимося зараз в Новій Боровій. Є такий у нас населений пункт недалеко від Коростеня. Тут водоймище дуже гарне, як бачите. Є на що подивитися. Річка Ірша, вона тут задамблена. Лебеді, атмосфера, ландшафт. Ну і, звісно, рибалки рибалять. Я бачу, що стягають. Походимо кругом, зробимо гарні фотографії і десь проїдемо кудись якогось чаю, поп'ємо чи кави зі своїм саньочком. Так ми саньочком пристали на березі цього прекрасного водоймища. Сидимо, балакаємо про наші справи майбутні. Думаємо, куди ми ще можемо в цьому році, якщо буде нормальна погода, куди ми ще можемо заїхати, що ми ще можемо подивитися, де тут так недалеко. До речі, Сань, я предлагаю, тут зараз недалеко. В Хорошеві є музей камня.
Я був.
Був? Стоїть туди їхати?
Три рази.
Стоїть туди, ну, а, а я ні разу не був. Стоїть туди їхати?
Ну, як тобі сказати?
Як ти вважаєш? Тут, звісно, гарно, але і водоймище гарне.
Е, Справа в тому, що сьогодні субота, сьогодні можуть не пустити, може не працювати.
Чому я? А мені кажеться, вихідний день. Навпаки.
Зараз подивимось.
А ну глянь у себе. О, дивіться, панове, я вже гарну подорож спланував собі отут, тут, сходу. Ха-ха. Можна в Хорошів проїхати, да, там є дійсно цікавий музей камня декоративного. У нас на Поліссі дуже багато кар'єрів і наряду з гранітом видобувають і інші корисні копалини. А які саме, можна в цьому музеї ознайомитись. Вирішили ми їхати з Саньочком в Хорошів, в музей каменю. Він позвонив туди. Знайшли телефон в інтернеті. Наразі музей працює і кажуть, будь ласка, заїжджайте. Ціна квиточка недорога, всього шістдесят гривень. Це недорого. Так що ми думаємо, що не проїхати, а туди всього від цього місця, де ми стояли на дамбі, всього п'ятнадцять кілометрів, ну шістнадцять. Так що проїдемо, подивимося.
Дорога така собі, як я казав, між маленькими поліськими містечками. Заросша, в лісі, руху майже немає, так що їхати можна. Прибули ми з Саньочком в музей коштовного та декоративного каміння, який розташовані у місті Хорошів Житомирської області. Ось, будь ласка, ми зараз сюди зайдемо, побачимо, що тут цікавого. Місто Хорошів таке невеличке поліське містечко, яких у нас в Житомирській області досить багато. І кожне містечко має щось цікаве. От Хорошів саме славетен тим, що має музей коштовного та декоративного каміння. Ну що ж, менше теревеним, заходимо і роздивляємося. Да, ми вже відвідали цей чудовий музей коштовного каміння, яке дістали з родовищ нашої Житомирської області, і не тільки нашої Житомирської області, але й України. Тому нам дуже сподобалось, дуже сподобалось. Я рекомендую всім людям, хто тут є, обов'язково, хто зацікавлений, вірніше, приїдьте, відвідайте, вам дуже сподобається експозиція сама. Сьогодні я бачу бум, навіть на автобусах приїжджають. Приїжджають і приїжджають люди, цікавляться, дивляться. О. Тут гостинно всіх зустрічають, проводять. Ну що, Саньочок, тобі сподобалося?
Правда, третій раз, ну, все равно.
Третій вже? Ну нічого. Ти мав змогу все роздивитися гарно. Саньочок каже, таке враження, що ми попали в слідственний ізолятор, тому що там все за нами закривалися грати, все на ґратах. Зайшли, грати закрили. Зайшли в зал, відкрили грати, потім за нами грати закрили. Саня каже, блін, як в тюрягі. Чесне слово. Ну, тому що, да, дійсно тут дуже багато коштовного каміння. І тут і біріли, і топази. Я навіть не запам'ятав всіх назв, тому що дуже багато коштовного каміння, про яке я навіть не знав. Я знав, я знаю тільки одне коштовне каміння – це алмаз. Ну, на жаль, алмазів тут немає. А все інше каміння представлено дуже широко. На жаль, у нас немає таких родовищ алмазних. На жаль. Але якщо б вони були, то я думаю, що їх би активно розробляли. Ну що ж, їдемо зараз. Тут недалеко в центрі є кафешка, вип'ємо кави або чаю. І будемо, напевно, їхати десь ближче до Коростеня. Вже чотирнадцята година. Будемо рухатись.
Стали ми в центрі Хорошева. Тут є таке тандем-кафе. Може, поп'ємо якогось напою гарячого. Саньочок готовий. Від'їхали ми від кафешки, прямуємо в сторону Коростеня. Саньочок хоче десь стати в такому гарному місці, показати, що в нього в кофрі лежить, що він возить. Ну, а я покажу, що в мене в циліндрі. Люди кажуть, що ви з собою возите. Ну, я такого нічого особливого з собою не вожу. Якщо десь такі недалекі поїздки в межах там ста-двохсот кілометрів, то я навіть кофра з собою не беру. Як уже десь їду далеченько, так то набиваю тоді кофр там всім, чим треба. Ну і ще плюс назад прив'язую сумку. І туди якісь речі кладу. Як я вже казав, невеличке поліське містечко. Я не знаю, скільки тут тисяч, напевне, тисяч сім-вісім, напевно, є, до десяти максимум. Але ж і музей такий шикарний є теж. Що цікаво, невеличке містечко, а вже має гарне місце для залучення туризму, щоб люди приїжджали, щось дивилися. Напевно, треба більше будувати таких закладів цікавих, історичних, культурних. І тоді люди будуть їхати. Вітерець такий прохладний, закрию я візор, бо так піддуває і так по очам холод йде. чотирнадцять градусів, не більше. На сонці тепло, а якщо так в затінку, то дуже прохолодно. Зараз по селам, я бачу, будують всякі підприємства такі цікаві. Ну, тут от в цьому селі, Рижанах, не було нічого ніколи, але на базі якогось, я бачу, закинутого об'єкту, от, будь ласка, побудували підприємство ціле. Мар'яни. Що за Мар'яни, непонятно, що тут виробляють. Цікаво. Якісь я бачу цеха такі серйозні, як бачите. З належною культурою виробництва. Дорога тут якось місцями то відремонтована, то не відремонтована. То ямки оці такі заліпили машинами спеціальними, а десь пооставляли такі ями, що просто можна так влетіти, не знаючи дороги.
Ну, в цілому можна їхати. Від Коростеня в Новій Боровій, за Новою Боровою поворот направо. Ну і тут, я ж кажу, кілометрів п'ятнадцять-шістнадцять до Хорошева. В цілому від Коростеня, напевно, кілометрів до п'ятдесяти буде. Можна їхати. Подивіться, яка тут шикарна зона рекреації. Це вже четверта від Коростеня до Нової Борової. Дочірнє підприємство Пулинський лісгосп, А П К Хорошівське лісництво. Рекреаційна ділянка Горошки. <laughs> Горошки, хорошки, горошки. Ми з Саніком отако пристали, зараз вам дещо покажемо. Бачите, ошатні альтаночки, охайна територія, все прибрано, сміття немає, спеціальні місця для збору сміття є, туалет. Все цивілізовано. Хочете відпочити, будь ласка, приїжджайте. Щоправда, я не бачу тут мангалів. Мангалів не бачу, так, їх немає. Но три альтанки є, підходи до альтанок, можна сісти, можна пообідати, відпочити, поїсти. Що, непогано, мені подобається. Всякі тематичні е, стенди, лісові ягоди, гриби наших лісів, лікарські трави, птахи і таке інше. Ну, цікаво. Саньочок люб'язно зараз вам розкаже і покаже, що він возить з собою в кофрі, для того, щоб почувати себе безпечно і щоб у нього завжди під руками щось було.
І в багажник.
Да, а ну, відкривай свій кофр, що в тебе там є?
Опа. Так, ну, торбочка.
<laughs> Окрім води, я тут нічого більше не бачу.
Насос, компрессор.
Компресор, так.
Да, ну тут же ж і воно, і пауэрбанк, і все. Вещь незаменимая, качає дуже хорошо. Стяжечки.
Обов'язково.
Вода, ну це діабетику. Страховий поліс. Обов'язково. І этот. І плюс, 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 плюс у мене є ще багажник. Опа. Багажник. В багажнике дополнительные стяжечки, тряпочки, Смазочка для цепі. Обов'язково, це нікуди не уходить. Після цього один на двоїх у нас набор шил, шнурков і клея, а також набор оригінальний хондовський інструмента. Ой, отак. О.
Ммм, да тут цілий арсенал у тебе. Нічого собі, які ключі.
О.
Угу. Угу.
Вот такие инструменты.
Це те, що було в продажу з цією Хондою йшло. Угу.
В общем, как ты казав, есть все. Есть крестообразная, есть обычная отверточка. Ключики всевозможные. На чотирнадцять, на сімнадцять. Ось так. Оце маю я.
<laughs>
Таке. Бо всі задають запитання. Що ж ви там возите з собою? Який інструмент, які все. В принципі, якщо їдемо дуже далеко, то можемо взяти з собою. Я беру набор, у мене є такий маленький набор, ключі, все. Я собі взяв, сумку поклав, тих п'ятсот грам мене не, як кажуть, мені не завадить, а так. Ну, перед від'їздом, як перед польотами, треба все брати, перевіряти, підготовка до польоту, все як має бути. Все як у військових. А так, що треба? Тут по місту, я ж кажу, це, щоб шини і в этот. Оце що тільки погано, що нема е, цього, як, е, звенів на цеп. Оце да. А так.
У нього такий багажник ще величенький. У мене такого, до речі, немає. У мене дуже мало місця під сидінням. У нього набагато більше, туди дійсно можна покласти якийсь інструмент. І смазка, все.
Ну, ну, балон, балон смазки. Смазка, кстати.
чотириста п'ятдесят мілілітрів.
Опа, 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 опа. О.
Mm. Ну,
Смазочка Автолів.
в цілому зрозуміло.
Ну, сказали, що непогано. Ну, побачимо. Уже розмазали, це непогано.
У мене не такий багатий арсенал. Я з собою, зазвичай у мене площадка під кофри є, але кофри я з собою, як я вже казав, в такі подорожі невеличкі я його не беру, він мені не потрібний, немає туди чого класти. А така от допоміжна сумочка, в неї обсяг два з половиною літра. З собою беру ганчірка для протирання візора і скла вітрового, рідина антимоскітна, щоб видаляти москітний послід. Ну і що в мене ще тут є, це отакий от набір крепіжних всяких приспособ. Отакий от крепіжний матеріал у мене є. Пауки.
Бачите, отакий паук у мене є. Це для того, щоб щось закріплювати на задню сідушку. Я можу брати, е, допустим, якщо дуже жарко, я знімаю куртку і можу куртку закріпити на задньому сидінні. Потім у мене є отакий кріпіжний засіб. Теж можна його, е, щось можна закріпляти, да, сітчати.
Сітка.
Можна закріпляти ту ж саму куртку, якщо жарко, якщо щось ще таке в дорозі, якусь воду дуже класно закріплювати. Можна якусь водичку закріпити. Це якщо в мене кофра немає, без кофра. Ну і така стяжка у мене теж є. Мало ли, в дорогі все може пригодитися. Під е, сідушку я вже показував, не буду знімати, мені ліньки. Там у мене є деякий інструмент. Отвертка, саме таке необхідно. Е, шестигранники деякі є, щоб можна було зняти бистренько обліцовочку там і от, щось подивитися. Ну, а так я нічого з собою такого серйозного не вожу. Ви ж знаєте, що Honda не ламається. Це ж аксіома. Так що нічого такого ми з собою особливого не возимо. Да, якщо ми збираємося в подорож і їдемо далеко, десь за п'ятсот-сімсот кілометрів, тоді я набиваю в кофр, беру так само, беру смазку, беру помпу, насос, беру ремкомплект для камер, щоб у мене без камерки, щоб можна було відремонтувати, якщо прокол. Речі деякі беру, їду деяку, деяку беру. Кофра мені вистачає. Якщо кофра не вистачає, я ще на заднє сидіння, тут на задню частину сидіння кріплю сумку. Є у мене спеціальна сумочка, я купив. А, і що у мене тут ще є? Вожу я з собою лампи. От у мене лампа головного світла і лампа червоного кольору, якщо е, стоп-сигнал, це значить лампа два в одному. Вона ж стоп і вона ж габарит. Якщо, не дай Бог, ну ще такого поки що не було, щоб у мене щось горіло. Ну, у мене є воно. На всякий пожарний випадок. Без світла їхати не можна, ви знаєте, ні днем, ні ночі. Так що все воно сюди влазить гарно, спаковується, не тарабанить. Оця два з половиною літра сумочка мені зручна. Ну от, якось так. Показали вам, що у нас є, нічого такого особливого немає. Я ж кажу, це якщо будемо збиратися в подорож, тоді будемо показувати, як ми в'яжемо палатки, спальники, каремати і таке інше. А поки що, поки що все. Від'їжджаємо ми від цього цікавого місця. Уже сьогодні ми накатали сімдесят сім кілометрів. Ну, отак. Небагато, тихенько.
На завтра обіцяють дощик. Сьогодні хоч і прохолодно, і температура невисока, але сонечко, дуже приємно їхати. Я так піддягнув таку теплу кофту шерстяну під свою куртку. Так себе почуваю класно, не холодно, комфортно їхати. Да й ми саніком не летимо, їдемо тихенько. Де дорога краща, там трошечки веселіше, де гірша, там спускаємо трохи, їдемо повільніше. Ну, от така філософія у нас. Тихіше їдеш, далі будеш, да? Деякі кажуть, від того місця, куди їдеш. <laughs> Можливо, і так. А тут уже дорога кінчається нормально. І буде такий кусок десь, може, кілометр два з половиною, три невідремонтованої дороги. А далі знов піде хороша. Вже майже аж до самого Коростеня. Сьогоднішній підсумок сто два кілометри ми проїхали. У мене навіть не одне ділення не пропало на баку. Ну, це не значить, що я нічого не витратив. Просто що я так зазвичай, якщо проїжджаю сто десять сто п'ятнадцять, то в мене одна риска падає. Я вже бачу, що вже літра три я спалив, може чуть більше. Ну, от так от, на сьогодні, напевно, все. Сані поворот виключу, бо він завжди забуває. Катайтеся ви, поки що є час. Сезон ще не закінчується, хоча вже деякі клуби його закривають. В Житомирі двадцять сьомого закінчується мотосезон. Будуть закривати. Я ще там десь об'яву бачив, що вроді ще якісь клуби будуть і п'ятого жовтня будуть закривати. Тобто ще час є, щоб кудись поїхати і щось подивитися, і десь прийняти участь. Так що катайтесь. До зустрічі на дорогах.